Йде хлопець по пляжу, дивиться, офігенна дівчина лежить і абсолютно гола, засмагає на сонці. Він зупинився і слину пускає. Вона очі розплющила і каже: «Що, новенький?» <laughs> «Так». «Що, не давала?» <clears throat> «Ні». Вона крутить дулю і каже: «На!» Та, блін, сказала своєму, що хочу померти з ним в один день. Тепер те дурне не сідає до мене в машину. Йой, їду додому на підпитку. Дихнув на собаку, зраділа. Дихнув на дружину, от трясся, гавкала цілу ніч. Рай, стукіт у ворота, святий Петро. Що треба?
Так, не можна питати, що треба. Треба питати, хто там.
О Боже, знову вчителька. <laughs> Учора ходив на перше побачення. Ну і як? То як як? Я як її побачив, в мене в кишені аж гаманець перехрестився. А можна я сьогодні раніше піду з роботи? У мене поважна причина. Хе-хе, яка ще? Ну, я у відпустці. Якщо раптом тобі стало сумно, підійди до свого чоловіка і загадково запитай: а ти мені нічого не хочеш розказати? А? Українське село, мати питає дорослого сина: а чому б тобі не оженитися на Галі? Порядна, роботяща. Син: ой, ну мамо, я її не люблю. Мати: ну ось Олена. Син: ну мамо, не люблю я її теж. Як жити? А чим Оксана не подобається? Син: ой, та ні, мамо, не люблю. Мати: так, ну добре, синку, а кого ти любиш? Син: а он того, Альошу. Мати: о, господи, Альошу, ти геть здурів, він же москаль.